Рексик, тихо. Вітаємо вас на каналі Рекс із Оріхова. Так, Рексик, не, не, не балуйся. Дивимося, буде цікаво. Да, да. Дивимося, дивимося. Собачки, кабачки. Не плигайте на мене. Сьогодні ми давно зробимо ікру кабачкову вже. Гарбузиків наросло у нас багато. На зиму надо готовить. Да, собачки, кабачки? Що ти, жука, скажеш? Нічого? Жучочок. Тут пишненький. Вимивається. Да, да, пишненький, да. Всі понюхали пишненького, все в порядку. Рексик, що таке? Що з лапкою? А ну-ка дай. Дай. Ой, Рекс, де це ти вже лапку? Де ж вже лапку вже по... Е, поранив. Ото ж лазить, бігає кром, через забор плигає. То може і, і поранив. Рексюха. Ой, негодний Рексюха. У нас тут Ірочка баночки миє. Готове нам на двадцять вісім баночок приготовить. Ось тут у нас перчик сейчас будем делать. Все будем різати, м- молоть, терти, морковка, кабачочки. Це багато, це лишнє будуть. Набігався. Ой, Фанька. Що ви мотаєтесь? Троянди квітнуть. Ось вибросила хорошо. Що, де ти вже лапку поранив? Поранив лапку, покажи, покажи. Сильно ти, Рекс, її поранив. Вона буде замазати попозже. Чи чим-то. Ой, Рекс, ой, Рекс. Надо тобі то плигати через той забор.
Ось наш автоклав стоїть. Так, буду зараз теж допомагати Іринці. Це все різать, перечікувати. Да, собачка? Що, Фанька, що там Ірочка делає? Ріже все, да? А ви всі за, за мною бродите.
Ну, робота у них така.
Угу.
Розквітла наша сиренєва петуня. І рожева вон така гарна.
О, розцвів вже цей, да?
Гібіскус наш розцвів.
Я не бачив.
Трав'яний. Як ти не перечепився?
Я ж там не ходив.
Сережа чисте морковочку. І жулька тут біля нього. Розквітли наші чорнобривчики, такі гарнюні. Тут пишнюній розлігся. Сережа тут работає.
Куди собака? О.
Рексик, де ти лапку порізав, га? Знову почала квітнути наша жовтенька трояндочка. Повикидала пуп'яночки. Багато буде квітнуть. Тут у нас розквітла рожева трояндочка, а рядом майорчик жовтенький розквіт. Тут почала знову квітнуть наша красненька трояндочка. А поряд декоративна щаричка.
Пишний, що ти там вже хочеш заплигнуть кудись?
Шкоду поробив.
Та да, пишному шкода це нема нічого лучшого.
Він вміє.
Що, Фанька? Фанечка. Стоїть мені встать, і сразу собаки всі нарисувались. То ніде їх не було видно. І пишний у нас собаки зубки е, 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 постійно записуються. Що, а Фані кого-то треба позаймати. Рексик хворий, так він жуку достає, да? Фаня? Що ти? Що ти, Жулечка, хочеш? Хрю-хрю, да. Мурчик появився, Мурчик. Ти де спав? Хвостярався он. В листі, в траві. Торе почув, що ми тут гуляємо. І Торе прийшов, да? Мурчик, ай, Мурчик.
Він до куїткіла прийшов.
Да. Іринка цибульку ріже, чикає. Тоже зараз це все треба поки начистить, потім треба все потерти, пом- помолоть. Фаня, там нема нічого, там тільки от моркви одні очистки, Фанька.
Ну я попробую, каже.
Куди ти витягнув його?
Ну він попробував.
От моркви, Фаня.
А вдруг смачне, да, Фаня?
Фаня, ти витягнув і бросив, да, Фаня? Ну не балуйся.
Шкоділа Фаня.
Ой, Фанька. <laughs> Би тільки що то погризти, он що теж яблуко взяв, наверное, яблуко гризе. Фань, що там вже гризеш? Ага, от моркву гризеш, да ти, ти його вже сюди при... я притягнув. Нова игрушка, Фань, у тебе. Ой, Фанюк. Котопес, ти з нами? Щоб траву десь гризти у тіньку. Рексюха тут когось. Як завжди. Що там, Рекс? Норка, норка чия-то, да. Да, норка. І так сидить, сторожить ту норку. А Фанька травку щипає. Да, Фанюшка?
А там пишник ловить кузнечиків. Да, ловиш. Каждый у нас чем-то занятый. Жулик, иди сюда пришла. Пишненький. Пишненький.
Рексунька лежить наш, страдає завалки своєї. Серенька чисте цибульку. Рядом он жулька лежить. Поначищали перчика, цибульки, морковки. А тепер кабачки помить їх, пообрізати хвостики.
Файно. Так, все ви підготовили. Починаємо тепер все ізмільчати. Да? Пишненький.
Натираємо морковочку.
Так, з морквою готово. Тепер перчиком будемо займатися.
Тепер Сережа дотирає перчик.
Так, перчик теж готовий.
Змішуємо перчик і морковку. Починаємо.
Починаємо саме таке противне цибуля. Це зараз і плакати будемо, і все будемо робити.
<laughs>
Цибуля це таке.
Фанюшка вліг під лавочку, там прохладненько. Він там лежить, відпочиває. Серенька дотирає цибульку.
Фу, слава Богу, цю, цю цибульку дотер.
<laughs> Відправляємо до всіх овочів. Починаємо займатися кабачками. Зараз їх треба порозрізати, потім натерти. Ну, роботи багато.
Хватає, да, хватає роботи.
Сережа вирізає семена, де затверділи.
Да, вони тут не надо.
Не надо вони нам вікорки. Почали терти кабачки.
Та да. Тут на кучку таку перетерти дебело.
Багато, да. Ну, надо.
Та й будемо терти, що, що тут його.
Зима просто де літо було.
Та спроса, конечно, зима.
Фаня то в холодочку, то на сонечку влігся, гріється тепер. Да, Фаня? Що, замерз, да? Фанюш? Дрімає, дрімає.
Так, перетерли ми наші гарбузики. Тепер я все в миску все общу все с- я слажуємо, додаємо соль, спеції, все перемішуємо. Ось і розсольки додаю.
Добавила итальянские травы, добавила сюда. Разные такие.
Це у мене трошки було, треба ще пачечку.
Да. Вот такие вот итальянские травы, не знаю. Ну, воно хороше таке. Мені нравится. Кориандра добавили туда. Іра добавляє томат пасти. Такі маленькі. Великих у нас немає.
Ну, які були.
Тільки маленькі, да, такі були. Які були, та яка разниця?
Головне, що томат паста.
Да. Да? Фаня, главное, що, що томат паста. Пишненький. А ти що сюди заглядуєш, а? Що ти сюди заглядуєш?
Каже, щось висипають.
Воно ще пишне не готове, його ще їсти не можна.
Ну, він як готове, то він би їв би. Він у нас такий
Та да.
всіядний, як мама. Мама та капусту любить. Молото.
Да, перчик молотий теж діло хороше.
Тут у мене і чорний, і душистий. Так що
Буде добре.
буде смачно.
Добавили ще, эти сюди вам вже, типа, вже не показували. Сахара, уксуса добавили. Сейчас тепер по баночкам все запихаємо. Ну, Фанька бігає тут біля нас, да, Фанька? Каже, а що ви мені, каже? Я, каже, вам допомагаю. Розклали все по баночкам. Ось тут на баночку не хватило, ну і так, і так сойдет. Сейчас Ирочка э, э, зверху ложить крючки, а я буду закручивать. Так, вот такое у нас количество получилось.
Сережа закручує.
Та да, дело уже скоро буде к концу. Скоро будем ставить.
Та да. Закатали. Сережа ставить Наш автоклав. І зараз будемо складати туди баночки.
Залив тепер це все водою. Так, два пальці, щоб доверху не, не було. Тепер зверху кришку накриваємо. Поставив кришку, накачав одну атмосферку, градусник, підпалив і ждемо, поки тепер температура підніметься у нас на градуснику до ста десяти градусів, потім минут сорок і виключаємо. У нас там ще буде довго воно робиться, кипітиться, це часа два-три, поки закипить оте все. Це не бистре діло. У нас вже вечір, поки воно ж не робилось, поки ти туди-сюди. Всі вже їсти вже хочуть, щас, щас ми до їх покормимо. Покамість. Там, а там ще стоїть, вариться наша ікорка. Да? Рексик, їсти будем? Жук? Що, да? Жук? Пора? Да? Каже, пора, пора. Да, да, раді, раді, що їсти. Ну пішли, пішли, пішли. Побігли, побігли. Пишний на місто. Маня пишний. Оце ми ще картошечки підкопали, якраз там ще копати треба. Ну, немає часу копати. Мурчок, іди сюди. Мурчок. Кс-кс-кс. А, Мурчок вже на місці, а я прозівав Мурчка. Що, коти? Ждите, да, ждите, ждите. Щас, щас Юрочка під... е, е, принесе, щас. Сьогодні вкусняшку.
Так, оце в відрі.
Да, відрі, да. <laughs> Іра відкрила і сразу всі.
Он, он.
Ой, щас, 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 щас.
Пішла роздача.
Делікатес. Сьогодні пліва таке із, із індика таке.
Да.
На, не деріться. Так, собачки.
Да.
Рексик. Опа.
Оп.
Жулик.
О. Фанюлік.
Панюлик. <laughs> Сейчас, жука, я тобі дам.
Не дождеться хлопець.
На. Жуйте. Сьогодні вкусняшки. У вас. Так, коти, що там, не хватило комусь? На, Манечка.
Каже, Манечка, забирають оці хлопці.
Рексик. На.
Ого. Боже, Жуля. Що ти, Жулі трошки великуватий кус- кусок.
Ну, нехай як хоче, вона, вона любить глотати їх. Я при чому?
Та ні, глот, таке не глотне.
Ну, як, хай, хай як хоче.
Таке пережовувати прийдеться.
Бери.
О, о, всі жують. Всі жують, Жуля жує. Ох, каже Жуля, такий кусок чуть, м- чуть, чуть менший за мене.
Ну, плюва. Та це синя просто волонтери давали. Якраз.
І нам перепало.
Це пліва таке воно. Кості, пліва. На.
О!
Бери. На, так от.
Ой, там жують усі. Пишний. Повернувся, показав, що ти жуєш, а то сів задом. О, Жуля наконец-то розжувала.
Жуй, жуй, не ти м'ям, ей, ей, м'якеньке ждеш. На, Жуля, на, на, на.
О, Жужі попало.
На.
Хлопчики ждуть.
На.
Каже, Жуля, я вже дожувала.
Сейчас я, Жуля, тебе м'якеньке виберу. Жулік, де?
Маленьке.
На.
Желательно. О, Рексику попало.
Це ви сьогодні вообще об'їдитеся.
Жука жує.
На, жулік ти маленький.
О, Жуліку. І Фанюлік он там жує щось. Да? Фанюлік, що папка кусок хороший дав. Всі жують. О, каже Жуля, ото по моєму розміру кусочки.
Собаки уже, бачу, удовольнилися, вже так, вже балуються. Да, Рексик? Каже, такі кості великі дав, конечно. Вони жука ліг, лежачи. Да? Жука. Рексик. Що ти як не, не, не подолаєш?
Фанька десь Толя десь заховався. Нюша тут заховався, от усе, щоб, щоб його не біжав. Так, да, крик, Фаня, а то каже, ще заберуть. Ну їж, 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 Фанюшка, їж. Тут ця <laughs> работає. Всі работають. Хехекалки. Шо? Шо? Все хорошо, все хорошо. Ікра наша готова. Тепер остине все тут, а баночки витруться і в подвал. І на зиму. Да? Собаки, балабаки. Що таке? Що ви? Що ви? Да, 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 да. Гавкали. Друзі, всім тихої ночі, мирного неба. Пока-пока.